Номер тисяча п'ятсот десять. Накресліть пряму А Б і позначте точку С поза прямою. Побудуйте пряму паралельно прямій А Б, яка, перше, проходить через точку С, друге, не проходить через точку С. І так у нас є пряма А Б, є точка С поза прямою. І зараз ми з вами побудуємо пряму паралельну прямій А Б, яка буде проходити через точку С. Розміщуємо трикутник так, щоб його один із катетів із сторін, яка прилягає до прямого кута, йшов по прямій, а до другої прикладаємо лінійку. І тепер по лінійці рухаємо аж до точки С наш трикутник косинець. І проводимо пряму. Ця пряма пройшла через точку С. Рухаємо наш трикутник далі. Одержуємо ще одну пряму, яка так само паралельна до прямої А Б, але через точку С не проходить. Так, є дві прямі, одна з як... обидві паралельні прямі А Б, одна проходить через точку С, інша через точку С не проходить.